Угу. Угу. Короче, початковий вогонь є. Я попробую, но вряд ли щось вийде. Навряд чи щось з цього в мене вийде. Бо дуже в'язка деревина. Давай спочатку кусочок. Але ж попробую по чуть-чуть батонити. Правда, кияночка теж не цей, не прямо потужна. Але ж хоч якась. Так, це що, вже третій раз оцей ножик. Так. А далі воно упирається в сучок і просто перестає. Просто перестає йти.
Фух. Короче, Mora 2000 вполне собі непоганий ножик. Давай чисто по приколу. Отак. А в цьому щось є. О! Получилось! Оказується, я не такий уже телепень. Чо я минулого разу не додумався так зробити, я не знаю. Але ж це наскільки геніально. Опа.
Загалом хочу зробити невеличкий відгук про цей ніж Mora 2000. На мою думку, за свої гроші він дійсно непоганий. Він мені сподобався. Я спочатку сумнівався, що оце потоншення на лезі буде дуже ніжним і швидко зігнеться. Але по факту доволі міцний. Ті дрова, що я рубав сьогодні, було прям видно, як лезо вигибається проміж волокон. Я думав, габела йому буде. Ну, як виявилось, ні. Ніж витягається і знову стає в своє положення. Кінчик сфокусується чи ні? Мабуть, ні. Не фокусується. Він рівний. Ззовні гарний, ріже класно. Мені дуже сподобалось знімати стружку з дерева. Прям дуже сподобалось.
Для батонінга, якщо чесно, я в цьому не дуже досвідчений. Але мені здається, йому не вистачає товщини обуха. Бо я пробував дешманським ножем китайським з 5-мм обухом це робити, то він розкалував дерево прям дуже класно. Не різав, правда, ніфіга, але розкалував класно. Але цей ріже шикарно, розкалує важче. Що іще? Я ним кілька разів батонив. Видно, що він уже трошки пошарпаний. Дзеркало все одно залишилось, але ж подряпини є. І кілька заминів зловив. Десь ось в цьому районі два видно. Ну, я думаю, це не критично. Ну, мені так здається. А ну-ка. У мене є чек. Можна спробувати. Я його не правив і не підтачував після батонінгу. Ну, на заминах таке відчуття, що він рве. Ну, якось так. Все-таки рве. Мені здається, треба його поправити буде. Класний ножик.